Ви на каналі Wonder FR. Сьогодні ми будемо тестувати нове обновлення в фджн моді. Як бачите, я вирішив з нуля без яких-то читов проходити. Щоб доказати, щоб я все пройшов, ось дивіться. Оце було дуже складно. Останній левел. Так що, дивіться. У нас в грі є секретні растения. Я от, допустим, зібрав королевський оцю. Зібрав. Ну ви мене спитаєте, а що ви тут та буде? Я знаю, що це буде анимешна кошка-мишка. І оце просто там буде чуть сильніше скін в неї буде. Ну щоб її получити, це який-то капець. Це який-то капець. Треба пройти шосте виживання. Ви мали, так це ж легко! Вандер, ФР. Так ви потім подивитесь, який там пулеметчик, этот вишньовий бомба. Він такий складний, що його пройти ніяк не міг. Так, що брати потрібно? Так, яка у нас буде основна атака? Я кажется, знаю, яка у нас основна атака буде. Так, шипи обов'язково на заморозку. Та і поки все. Поки все. Поки все. Ждем, поки загрузиться. Так. Ждемо, ждемо. Пульт сюди. Та пульта раз. Масло кинула, це добре. Так, у нас, в принципі, хватить на все, думаю я. Думаю, нам на все поки хватить, поки хватить. Так, зараз входить так. Сюди це. Сразу кинула масло, це добре. Садимо. І продовжуємо садити. Садимо і садимо. Так, садимо і садимо. Пробачте за голос, я трішки прихворів я трішечки. Тут не пишу. Я тут трішки прихворів, так що якщо нічого не понятно, пробачте. Пробачте, який та соплі як фонтаном льються в мене.
Давайте так улучшимо. Чесночком будемо їх улучшати. Я глупенький, тому що я не взяв підсолнухи. Це рестарт по любасу. Це рестарт. Це рестарт. Пробачте, рестарт буде. Наступна у нас атака буде так. З кукурузи пульти. Він взяв оріхи, горохостріли, шипи. О, ромашка нам не потрібна. Треба щось, щоб зривати їх потрібно. О, нам ще рано королівські брати. Тут це все вроде. Так, давайте будемо проходити. Подсолнух. Міна пусть загружається. Я сразу буду два ряда їх розставляти. А поки зомбіків буду затримати мінами. А поки будемо виставляти підсолнухи. Який там він дуже швидкий. Мені це не подобається, хоча все вже. Підсолнухи працюють все добре. Так, зомбі в конусі. Ну, цього. Давайте катапульту будемо вже. Я якраз масло кинула. Так, цього зомбика як? Міной. Цього зомбіка міной. Далі йдемо, йдемо, йдемо. Десь міна встигне? Міна, будь ласка. Швидше, все добре. Вже зомби з відром пішов. Ну його стіти кабачком завалимо. А поки розставляємо ще підсолнухи. Розставляємо і розставляємо. Розставляємо підсолнухи. Мені кажется, вони не встигнуть, я поставлю орішок тут на всякий випадок. Знову зомби з відром вже пішов. Ой, я глупанувся.
Все, тепер можемо міну робити. Міною. Цього затримуємо. Він дуже повільний. Цього він вже завалив. Тут горішок. Горішок давай. Трохи залишилося тобі. Чи не трохи, придеться перцем. Придеться перцем. А тут що ставити? Знову кабачок? Так, то поки справляємося ми. Горішку потрібно латати. Ого, як він вирос! Це махіна яка, та не горішок. Це багато зомбі з відром пішло, мені це не подобається. Цього знову міна є. Давайте сюди поставимо желізні шипи залізні. І вже будемо їх металу улучшати. Горішок. Підсолнухи працюємо, працюємо. Ой, тут в мене на що ж не стоїть. В смислі? І тут бабах. Тут міна, тут все добре вроде йде. Все. Підсолнухи, підсолнухи, мої найкращі підсолнухи. Зараз зайду сюди поки. А ми поки заморозку зробимо. Так, працюємо, працюємо. Давайте. Пацани, трохи залишилось. Цього міни затримуємо. Цього затримуємо міною ми. Ще йде, ще йдете. Міна, давай трохи тобі, давай. В секунду хватило. Тоді там отут, мабуть, потрібно. Просто пульт, оріх, що. Сейчас прогрызу. Ледяной гриб. Так, став. Тут на цьому ряди в мене нічого немає. Працюємо далі.
Підсолнухи все дають в доброму количестві. Горішок там його. Все, щоб не прогризло. Все. Все є. Давай сейчас вишеньку бомбанемо. Отут. Бах. Все. Бомбанули ми. А тут стійте, пусть не происходит. Все, да. Кабат! Давайте. Бац! Последнюю секунду, наверное, хватило. Вот тут перчиком. Снова шипы. Снова шипы. Ледяной гриб. Ось цьому горішку погано. І цьому погано, все прогоріло. Ладно, ми в цьому ролику пройшли одну волну в шостому виживанні. Воно дуже складне. Ми будемо путешествувати по всій локації. Ну, це була перша частина. Всім дякую за перегляд.